Так, вітаю вас на моєму каналі. На пасіці вже з самими бджілками робота вже завершена, і хочу вам вже показати і розказати за свої вулики ППС з пінополістиролу Summer. Той, що зелений, чи жовтий він іде, не сірий, а саме жовтий. Розкажу вам розміри їх, даного вулика, приблизну вартість, ну і свій досвід, варто чи не варто їх робити, ці вулики з даного матеріалу, ну і все решта. Так, давайте почнемо тепер розміри, бистренько вам скажу, які даного вулика, і підемо далі по самому вулику. Так, задня стінка, передня стінка. Получається, ширина 31 сантиметр, буду говорити в сантиметрах, не в міліметрах, а в сантиметрах. Висота його, получається, 27 сантиметрів, це задня і передня стінка. Тепер далі. Бокова стінка. Довжина його, довжина у нас получається 50,5 сантиметрів. Довжина бокових стінок. І висота, відповідно, 27 сантиметрів. Є, розібрались. Товщина самого пінополістиролу даного це тридцятка. Ну, я беру тридцятку, мені якраз самий оптимальний варіант. Хочете, можете сороковку, вам видніше. Але не бажано не менше тридцятки, то занадто вони будуть такі ненадійні, ламатимуться, тобто не раджу. Обв'язка дерево, теж тридцятка, доска. Получається, я робив їх із пазами, такими замками, бо більш планування є на кочівлю. Перевозити їх і, відповідно, пази дані, вони корпуса держать, ну, вони міцніше тримаються, як їх везеш причіпом чи ще чимось. Є варіант, можна без пазів оцих робити, просто, ну, рівно як ложите, поверхня. Получається, в мене перші такі вулики є, що вони без пазів, просто як, ну, не в нахлобучку, просто ставляться і все. Без різних таких пазів, замків і так далі. Так, ну пази тут, скажімо, доска тридцятка, ширина 30, висота 30 даної доски. Квадрати ріжемо такі. Довжина, відповідно, так само 55, ну, ви зрозуміли, по розмірах стінок. Є, це порахували. Пази, я роблю виборку. 1,5 см шириною і висотою сантиметр. Ви можете собі робити під себе, як вам зручніше, я говорю за свої, ви вже можете собі дивитись. Так, відповідно, пази під рамки 1,5 на 1,5 сантиметри, получається 1,5 на 1,5. Да, наружні ці замки, получається, зараз скажу вам, сантиметр Ширина і висота в нас виходить там 0,8 в мене вийшло, 0,8. Так, є. Наступне. Зробили ми вулик, днище забув, бачите, не сказав, от такого плану днище в мене. Доска 10 см ширина, там товщина доски, які у вас є. Ну, в мене були такі дошки, там товщина їх, по-моєму, 20-ка. Це вже вам видніше. Можете на все днище робити сітку, тобто можете ширшу доску. У мене от такого плана виходить. Зараз я вам покажу, переверну. Отакого плана днище. Виходить. Так, зараз. Ну, вся довжина днища так само 55 см, 50,5 довжина, ширина, відповідно, всього днища у нас 37 см. Ніжки я такі зробив, бачите, тут теж пази є, щоб задвижки, коли весною на розвиток, щоб більше тепло було, щоб кращий розвиток весною був, то такі пази. Тобто, дивіться, ви можете робити під себе, як вам зручніше, може іншу систему, структуру, як краще зробити, говорю, як в себе. Ну, такі льоточки, потім в мене планочки, прикручую прилітні досточки і все. Так, далі. Кришку. Такого плана кришка з двох частин. Я потім розповім, чому вона з двох частин виходить. Така кришка, бачите, тут клей піною склеяли її, дерев'яна обв'язочка, прикрутили, і отакого плана кришка виходить на хлобучку у мене. Класно, якщо була б кришка із пазами даними, щоб теж замочки, щоб був простір більший між, не міжрамочний, між дахом і де бджілки. Там, якщо ляпуху якусь положити весною, тут трішки є такі нюанси, не дуже. Оце момент такий мені. Ну, поки що так. Так, друзі, розміри кришки не кажу. Тобто, ну, тут вже дивитесь під себе, ширшу, меншу робите. Ну, давайте, бог з ним. Скажу розміри криші. Ну, у мене вийшла ширина 43,5, довжина в мене вийшла так, 50 з половиною і получається 57,5 вийшла довжина. Ну, тобто, бачите, тут не рівно вона йде, а з запасами. Як залізом обшивати, щоб стикала вода не на сам вулик, а по боках. Ну, це вже такі моменти. Тут дах можна варіації різні робити. Далі, дивіться. Обклеєний з середини вулик. Я не пам'ятаю, як вона правильно називається, алюмінієва фольга чи щось такого плана. Вона продається, я її замовляв, 300 гривень коштувала вона, рулон 30 сантиметрів, довжиною 10 метрів. Оце класна штука. На рахунок цього, це, ну, класно. Ви обклеюєте, дивіться, всередину. По-перше, вони його не гризуть, уже той пінопласт. По-друге, тепло, більш ну, відбивання тепла, більш тепліший вулик. Ну, оце класна штука. Я тільки в цьому році, останні вулики як робив у себе, то купив оцею фольгою обклеїв. То це класна штука. У мене є без неї, то такі нюанси, де от в мене вийшло деранутий трішки вулик, це рамкою десь колупнув чи що. Ну, оце такі моменти є в них. І самий нюанс, якщо поцарапаний десь, подертий пінопласт сам, от там бджоли починають його гризти. Тобто намагайтесь обклеїти, і буде нормально. Вони ходитимуть. У мене вже, щас скажу, як я починав займатися, це 4 вулики з 22 року, це відповідно в мене вже вони 3 роки буде їм. То жодних дефектів, нічого з ними немає. Вони цілі. Далі дивіться, по ціні. Я купував упаковку даного пінополістиролу, вона получилася 1600, потім, ну, останній раз я купував, по-моєму, 1600 чи 1700 гривень упаковка. Там 14 листів цих пінополістиролу. Відповідно, з одного листа получається один корпус. Там уже заміри, ви собі, ну, по самому листу міряєте стінки ці всі. І чому ще восьмирамочник саме із даних не 10-рамочник, наприклад, а 8? Дивіться, із одного листа виходить один корпус і отакий кусочок лишається. От саме отакий, одна половина лишається. Відповідно, два листа пінополістиролу — це два корпуса і криша. Відповідно, з упаковки пінополістиролу виходить 7 вуликів, якщо цілих, двохкорпусних. Відповідно, 14 корпусів виходить. Ну, якраз залишки мінімальні, там такі полосочки лишаються, тобто ви по максимуму використовуєте даний пінополістирол. За цього теж, що восьмирамочники. Ну і сама робота з ними, мені, ну, я не знаю, я не такий досвід бджільництва великий, але мені сподобалось з ними працювати. Розвиток набагато кращий в них. Да, я не спорю, є там, якщо сім'я хороша, все це, не ніхто не говорить за то все, але сам розвиток взяти, наприклад, одинакові по силі сім'ї, в дерево посадити і в пінополістирольний вулик, то різниця буде відчутна. Він тепліший, плюс весна беремо, да, розвиток класно, він теплий, все чудово. Зима, вентиляція йде, сітка, там десь якісь залишки поверху, я вже в попередніх відео говорив, там в мене на каналі є відео по вентиляції зимовій і утепленню.
В описі під відео посилання залишу, як буде цікаво, подивитись по поводу самого конденсату. Зимівля чудова в них, ну, взагалі клас, мені подобається. Другий момент, дивіться, літо, ви кочуєте чи не кочуєте, бджоли дома, спека, сітка. В мене в даних вуликах були одного разу, це я тільки почав займатися, такі бороди висіли. Думаю, що таке там. Я ще не знав, виходить, вони залили два корпуса повністю медом, я не відкачав і тупо бородами висіли бджоли. А коли спека, наприклад, ще нема головного взятку, тобто такого особо взятку немає, то тут бородами вони не висять від спеки. Їм вентиляції вистачає оцієї сітки. От даної сітки вистачає. В дереві вони всі бородами висять, викучуються, бо їм жарко. Теж такий момент. Дивіться, далі. Беремо по самій міцності. Так, вони не сильно міцні, десь ударити, десь щось, вони поламаються. Тобто з ними обережніше потрібно працювати. Кочувати спокійно можна з ними. Так, вони будуть такі крихкіші відповідно дерева, але якщо ви перевозите їх додому чи ще щось, то обов'язково відкачуйте мед. Якщо з медом їх вести, то можуть деякі і розвалитися. Тобто, ну, якщо залиті повністю вони, то не дуже, не бажано. Будуть хейти летіти, це барахло, цей пінополістирол, так далі. Я і згоден, і не згоден з вами. Дивіться, на 1600 гривень, беремо 1700. Це 14 листів. Дерева купуємо того, там десь на гривень 500-600, в кожного різні ціни. Там хай на 500 гривень візьмемо, вистачить. Далі сітка. Сітки на 600 гривень я купував, вистачає на 7 днищ. Навіть ще й лишається. Я не пам'ятаю там розміри сітка, скільки йде. Ну, загалом 600 гривень це 7 днищ. Дах вам не потрібно нічого купувати. Піна, там півтора-два балони піни вистачить. Там піна хай ще 500 гривень. Рахуємо 500 піна, 500 дерево, 1000 і сітка 600, 1100 і плюс 1600 пінополістирол. Це в нас 2700, плюс додамо там саморізи, там ще якісь, Бог з ним, 3 там з хвостиком буде. У вас 7 вуликів, наприклад. Ви тільки починаєте займатися, для розширення навіть 14 корпусів, хто займається пакетами. 14 готових вуликів. Там ще днище додамо по затратах, там три кришки доробити теж, Бог з ним.
Але ж, якщо хто навіть пакетною пасікою займається, так, там шестирамочники, восьмирамочники, для пакетів це взагалі бомба, такі вулики. Ну, багато є таких, багато пасічників в Ютубі, я дивлюсь, теж не буду їх називати, там, щоб реклама, не реклама, там, щоб ніяких до мене претензій не було, не знаю, <laughs> так скажу. Загалом, багато дивився, хто от пакети на таких вуликах робить, іменно з такого матеріалу. І запам'ятайте, обов'язково жовтий, не сірий ніякий. Оцей самий міцніший. Наступне, ну, так, по затратах ми порахували. По своєму досвіду я ж говорю, що літом вони, спека їм байдуже, зимою ніякого не конденсата, морозів вони не бояться, їм вулик теплий цей хороший. Навіть коли я обробку робив проти кліща вароа, я вам говорив уже, посилання залишу на дане відео. І там, як буде цікаво, подивитись, коли я робив пролив в дереві, в 12-рамковому вулику, вже бджоли збилися в клуб, вони вже сиділи, бо він холодніший, він уже, ну, не такий. А коли у пінополістирольному вулику пролив робив, то бджоли гуділи, вони ще не так в клуб збирались. Відповідно, що він тепліший, вони не так. І це не лише одна сім'я була, що я показував. Так всі решта в мене були, там кругом одна й та сама ситуація була. Якось так. Так, далі, друзі, що вам. Вартість і якість, так назвемо, да? Якість, згоден, не сама класна, але якщо бережно так, ну, користуватись ними, не там, якщо і перевозите, ви кочуєте, теж обережненько собі, в залежності, чи у вас прицеп від автомобіля, чи у вас платформа, тобто тут є свої моменти. Все, я кочував з ними, в мене ні один не розвалився, ніде нічого не було, все чудово було. Тобто так мені сподобалось. Далі, дивіться. Відповідно, дерево є дерево, згоден. Воно крепше, ну, міцніше, там свої моменти в ньому є. Ну, по розвитку дані вулики класні. По міцності дерево краще, не буду спорити. Тут нема де правди діти. Дивіться, далі. Дехто там, ну, путає, не путає, я був часом якось говорив ППС вулики, пінополістирол, і ППУ вулики. Пінополіуретан, якщо не помиляюсь, правильно буде звучати вулики. Да, вони класні, там, в мене їх не було, я дивлюсь, але я розумію. Загально, тобто ППУ, ППС те саме, але міцність ППС слаба, ППУ хороша міцність. Далі, дивіться.
Вартість. От самий цікавий такий момент. Не хочу називати різні виробники. Назвем самий такий відомий, ну не назвем, а скажу, самий такий відомий, всі ви його знаєте. Ой, господи, заїхав я якось недавно на базу, де купую всі речі, інвентар, тобто бджільництво, магазин бджільництва. І дивлюсь, стоять вулики на вулиці, думав, це беушні продавались, з ППУшні. Вони вже вигоріли, так давно лежать, там, питаю, ну, продавця, скільки коштують це беушня, вона, та ні, це нові. А я такий, ого, та вони так виглядять уже не дуже. Знаєте, як фарба трішки вигоріла. Друзі, 10-рамковий з нижчим, з магазином, тобто 300-й корпус вулик ППУшний, майже 6 тисяч. Ну, ви можете зайти на будь-який сайт в інтернеті, подивитися їхню вартість, які це виробники. Я не хочу нікому антирекламу робити, щоб ще до мене ніяких претензій не було. Це не тяжко буде. Загалом, друзі, один вулик 6 тисяч гривень. Ну, тобто ви уявляєте цю вартість. Є інші там дешевші, але менше, ну, якщо брати, наприклад, два корпуси, от я відштовхуюсь від свого, да, там два корпуси, днище, криша, всі справи. Це десь вийде, ну, тисячі 3, я не знаю. Якщо ви десь знаходили дешевші, напишіть мені в описі чи залиште в коментарях адресу або посилання на дану продукцію, марку, просто самому цікаво подивитись. Ну, вони дуже дорогі. Просто, ну, рентабельність таких вуликів, рахуємо, наприклад, купити пакет. На цей рік вони десь до 2000 будуть. Купити такий вулик ППУшний 6 тисяч, хай 5 візьмемо, якийсь знайдемо, там середь 5, 7 тисяч. Друзі, скільки це потрібно меду, це скільки часу потрібно, щоб ви відбили вкладення пакета і даного вулика. Ну, тобто це не рентабельно взагалі. Дивлюсь, деякі пасічники так, купують прес-форми, собі самі виливають ті вулики. Ну, це таке, це така справа, це, знаєте, хто вже не перший рік займається, в кого фінансовий прибуток від той самої пасіки взагалі, вони можуть дозволити собі. Я відштовхуюсь від того, що в мене не така велика пасіка, і в першу чергу це для людей, які тільки починають, які не знають, наприклад, як розширитись більш бюджетніше, так скажемо, щоб не так дорого вкластись. На перший час, та й не на перший, я думаю, вони ще довго попрацюють, ці вулики. Саме головне, обклейте їх всередині. Якщо ви не кочуєте, вони будуть, нічого їм взагалі не буде. Довго вони будуть у вас В використанні хватить вам їх на дуже довго. Тобто, якось так, друзі. Не знаю, я вам сказав вартість приблизну, відгуки, я тільки хороші можу сказати за них. Ціна, якість, скажімо так, ну, вони вартують того. Якщо ви самі робите, то взагалі ви нічого не вкладаєте. Навіть купити дерев'яний вулик, 12-рамочник, 10-рамочник, новий, будемо говорити, це тисячі дві і більше. Беушний знайти, ну, Бог його знає, якщо більш-менш такі, це гривень 600 тире там 1000. Це вже кожному на свій розгляд, на кожному на свій. Я вже звик з ними працювати. Я вже приблизно знаю, що мені, як. По розвитку, по тому всьому, я вже більш простіше мені з ними працювати. Наприклад, якщо взиму збирати, от такий момент, мені легше збирати там лежак 12-рамковий, не буду вас обманювати. Через те, що гніздовий корпус низ я не відкачую, там іде вже розвиток, нарощування в зиму бджіл, вони собі там той корм виїли, там обрав зайві рамки, і в них 2, 3, 4 рамки повнометки завжди є. Буває і більше. У восьмирамковому тут уже тяжче. Тут або в верхньому корпусі, як я, лишати, відповідно, самі, господи, медові рамки, або підкормлювати. Тут уже трошки треба по-іншому. Ну, відповідно, і в лежаку так само взиму збирати легше, чим у 12-рамковому. Чи те, господи, у восьмирамковому. Ну, якось так, друзі, що я вам скажу. Я можу порадити такі вулики робити. От я вам розповів, які розміри, все решта ви можете вже собі якісь моменти додати, варіювати, щось так робити, щось не так, вам видніше. Якщо ви не кочуєте, можете за цими пазами не заморачуватись. Трошки воно забарно, так скажу. Можете просто зробити оці досточки рівні, нічого не запили не робити, щоб плоскість рівна була. Корпус на корпус поставили і все. І їм буде нормально, вони навіть вітер, не вітер, нічого його не здує. Пару рамок вони так запрополісовують, буває, що стамескою, як почнеш їх дьоргати, одривати, то добре вони держаться, ніде не діваються. Що ще скажу вам, друзі? Може, щось забув, ще якісь, якщо будуть у вас питання, пишіть в коментарях, буду радий вам відповісти. Може, щось я ще не назвав, може, щось не сказав. Запитуйте, пишіть. Що ж, уже такі роботи, повторюсь, на пасіці завершені. Вже буду більш вам показувати такі моменти там про вулики, те, що як я роблю, всі інші моменти. Тобто, якось так, друзі. Бережіть себе, всього вам найкращого, мирного неба, дай Бог нам миру. До побачення!